Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Пункти незламності запрацювали по всій Україні, але не в усіх містах місцева влада попрацювала якісно. Таку заяву зробив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Зокрема, багато скарг у Києві, сказав він. Зеленський навів дані, за якими 600 тисяч абонентів у столиці наразі не мають електроенергії, дехто з містян не мав світла по 20 чи 30 годин. Очікую від мерії якісної роботи. Профанацію з київськими пунктами незламності ніхто й нікому не пробачить. Прошу серйозніше, як і брехню у звітах різного рівня, додав президент. Водночас сам Віталій Кличко заявляє, що в місті відкрито понад 430 пунктів обігріву і всі вони працюють, що можна перевірити за мапою на сайті міста. Я не хочу особливо в нинішній ситуації вступати в політичні баталії, та зазначу, що маніпулювати не треба. Кличко підкреслив, що в період похолодань пункти виконують свою основну функцію – обігрів людей у випадку тимчасового припинення теплопостачання в їх будинках, заявив він. В той же час найактивніші порохоботи, такі як Ірина Геращенко, кинулися на захист горе мерів по типу Кличка, які знову не здатні нічого організувати в своїх містах. І почалося. Ой, з великим подивом прочитала грозні заяви слуг, що вони інспектуватимуть так звані пункти незламності в Києві. Справді, як дивно, коли влада приходить перевірити, наскільки добре виконано наказ. Ще й скаржаться, що у них чомусь завжди ні на що немає грошей. Усі рвали на собі волосся, вимагаючи децентралізації, але гроші на буржуйки, запас води та чаю все одно має давати центральна влада. Загалом з ними і так все зрозуміло. А ось народ таки виявився невдоволеним. Що вони скажуть людям? Про нероботу пунктів незламності повідомляли і у Ворзелі та численних інших містах. Пункт незламності у Ворзелі зовсім не працює та навіть нічим не облаштований. Неділя 16:00 зачинено. Мені показали порожній коридор зі стільцями, ні води, ні електрики, ні інтернету в них немає, сама табличка, пишуть мешканці в мережі. Висновки робимо самі, але місцева влада трошки забила на проблеми людей. Що ж, голова «Слуги народу» Давід Арахамія теж не змовчав, відповів усім порохоботам і дав таким, як Кличко, тиждень на виправлення помилок. Ми не дамо втягнути себе в політичну боротьбу на темі київських пунктів незламності. Київ залишається пріоритетною ціллю для ворога. Росіяни будуть далі бити по критичній інфраструктурі, щоб зробити життя в місті нестерпним. Завдання для усіх нас – створити в Києві точки стабільності, де люди отримають підтримку в критичний момент. Це зробить або влада міста, або ми знайдемо тих, кому не байдуже на 3 мільйони киян. Нас насправді влаштують обидва варіанти, але політичної боротьби на цій темі не буде і бути не може. Чому ми вирішили провести інспекцію? Тому що доповіді влади міста сильно відрізняються від того, що говорять люди і опублікують ЗМІ. Ми вирішили перевірити все самі, з однією метою виправити ситуацію, все інше нас не цікавить. Звичайно, хтось може сказати, що депутати погані, а пункти хороші, але якщо станеться так, що десяткам тисяч киян доведеться терміново самим проінспектувати пункти незламності, і вони побачать та почують те саме, що і ми, то легше від цього нікому не стане. Тому в мене є пропозиція: за тиждень влада міста виправить помилки, і ми разом з міським головою підемо на інспекцію. Це буде найкращим доказом того, що ніхто з нас не шукає спекуляцій. Отож, ті самі пункти незламності в умовах повномасштабної війни мають стати острівками тепла та зв'язку. Саме там будуть генератори, запаси води та їжі, засоби гігієни. Усе за задумом влади на благо народу, але завдяки Кличку та йому подібним пункти незламності перетворюються на пункти несправності, бо хтось хоче нажитися навіть на цьому. Важливо не допустити політичних ігор ще й тут, адже в час війни все має працювати прозоро та за найпершим задумом для того, аби пережити найважчу зиму. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.